Щоб приготувати такий насичений смачний борщ, нам потрібно відварений буряк, нарізана капуста, натерта одна морква, цибулька, томатне пюре, картопелька та м'ясо. У мене це шия яловича. Усі інгредієнти та пропорції є в описі під відео. Доводимо воду до кипіння, солимо її та кидаємо наше м'ясо проваритися приблизно 20 хвилин. Обов'язково для того, щоб бульйон був прозорим, коли утворюється піна, ми її забираємо. Після 20 хвилин додаємо картопельку та варимо до готовності. Поки картопелька вариться, на суху сковорідку викладаємо моркву та цибулю. У мене були трішки підморожені, тому я зачекала, щоб вони розтали. Якщо у вас свіжо натерті овочі, тоді відразу додаємо томатне пюре та перемішуємо. Поки морква та цибулька тушаться, тремо буряк. Через приблизно 5 хвилин тушіння додаємо наш буряк. Перемішуємо овочі та додаємо 1 чайну ложку солі, 2 чайних ложки цукру та 1 чайну ложку оцету. Це потрібно для збалансованого смаку, а оцет додасть нам яскравого кольору для борщу. Все перемішуємо, вимикаємо вогонь та залишаємо на 5-10 хвилин під кришкою відпочити. За цей час картопелька вже зварилась, тому додаємо капусту і відразу додаємо спеції: лавровий лист, сухий часник, сіль, перець, все по смаку. Через 5 хвилин додаємо бурякову масу, перемішуємо все, накриваємо кришкою та вимикаємо вогонь. Борщ має постояти приблизно 15 хвилин. Ну а тепер накладаємо борщик в тарілочку, додаємо сметанки, посипаємо зеленню і можна куштувати. До цієї страви ідеально пасуватимуть часникові булочки, ну а їх рецепт вже є на каналі. Дякую за перегляд, підписуйся, став лайки, далі буде.